Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І в даному відео я хочу зробити огляд танчика, який ми всі з вами отримуємо безкоштовно. Це MEDJAY. Якщо ще хтось досі не в курсі, ви заходите в магазин, у вас там буде написано безкоштовна підписка на танк п'ятого рівня колекційний MEDJAY. Він у мене знаходиться ось тут. Я вже шість днів підряд забираю цю, ці частини. Тут помимо цього е, танчика, да, сертифікати на танчик, можна забирати всякі додаткові приколюхи. І я вирішив зробити на нього огляд, тому що багато хто отримує його безкоштовно, ну і відповідно, чому б і ні, чому б і не зробити. І головний тут, е, головне питання, як на мене, продати за двісті п'ятдесят золота чи залишити, е, грати і кайфувати, так би мовити. Почну я з спорядження. Ось таке я ставлю на нього спорядження, ось таку амуніцію. На захис-, захисний набір не ставлю, ставлю ось таку штуку. По обладнанню ставлю на пробиття, так як це барабан, до речі, це барабан на чотири снаряди. Ставлю на зведення, на броню, тут допрацьовані модулі. Тут от такому сетапі, як ви бачите, ставлю, не будемо тут якось загострювати свою увагу. Що у нас тут по Т Т Х? Значить, міцність у нас вісімсот, броня башти лоб сто тридцять вісім, башти борт дев'яносто два, корма дев'яносто два, корпус лоб сімдесят, борт сорок сім, корма сорок чотири. Шкода на хвилину тисяча двісті шістдесят, ка де чотирнадцять дев'яносто п'ять, дві секунди між пострілами, як я вже вам і сказав, чотири снаряди в барабані. Середнє пробиття броні, звичайні сто п'ятнадцять, голда сто п'ятдесят один, фугаси сорок два. Середня шкода з пострілу сто десять, дев'яносто і сто п'ятдесят. Час зведення три і два, розкид аж чотириста, нуль чотириста шістнадцять, вгору ка ве ен в двадцять, вниз десять. Максимальна швидкість вперед тридцять п'ять, назад дванадцять, середня двадцять вісім. Ну, це такі основні моменти, на які б я звернув би увагу на Т Т Х. Переходимо ми, значить, в отаку штуку, дивимось на броню з такого ж танчику. І що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо, що на звичайних снарядах ми прям повністю червоні. Коли ми вже перемикаємось на голду, то в нас вже відкривається е, ен ел де, ве ел де і сама е, башта. Хочу вам наголосити, що якщо ви початківець, то до п'яти тисяч боїв Люди не завжди возять з собою голду, і вони нею не стріляють. Тому ймовірність, що по вам будуть стріляти звичайними снарядами, дуже велика. Тому для початківців, мені здається, це прикольний е, момент, <coughs> що ви, ну, будете червоними, червоними до, е, своїх проти-, для своїх противників. Ось ми бачимо в такому моменті, що коли дивитесь на нас, да, ну, верніше, спереду, да, то ми всі червоні. На голді, звісно, нас можна пробивати. Дивимось тепер, як у нас відля-, виглядають борта на звичайних снарядах, хоч і є там сірі зони, да, але вони все одно не пробиваються. Тут і був такий момент, що пробивається через каток, і якось тут так вийшло, що я через каток е, пробив боєукладку. Ну, верніше, вибухнула боєукладка. Хочеться підмітити, що за мій огляд я йому взірвав два рази боєукладку. Тому, можливо, в майбутньому треба ставити захисний комплекс та захисний е, набір, для того, щоб не взривали боєукладку. Я поки що це не роблю, подивимось, можливо, заміню. Е, давайте дивитися далі все ж таки. Коротше кажучи, на голдових снарядах нас можуть тут пробивати. Ем, і в ну, борта, якщо ви стоїте, да, під ромбом, через катки можна пробивати, навіть звичайними снарядами можна пробивати через катки. Е, дивимось, що у нас по м, кормі. Звичайними снарядами, де ми можемо пробивати корму корпуса, і також є маленька планочка в е, башті. Тому давайте не будемо тут загострятись прям сильно. Коротше кажучи, доволі броньований танчик, якщо грати на основних снарядах. Тут зрозуміло, що борта будуть картонними, тому, ну, в цілому, якщо ваші противники вміють користуватися голдою, то нічого, ну, ви танкувати не будете. Давайте поглянемо, що у нас тут на фугасах. Зараз давайте я отак трошечки назад промотаю. Взагалі, в цілому, оці всі зони, які ви бачите, які навіть будуть сірі, там фальш борта, і ви через них не будете пробивати, ну, не будете завдавати ніяку шкоду. Нагадую, це я зараз пробиваю з танчика, ну, на меджаї теж сиджу. Ну, не сиджу, <laughs> е, да, а граю. Далі переходимо на шостий рівень. Це у нас е, бластероїд. Давайте я вам покажу, що тут у нього по пробиттю. От у мене просто тільки цей танчик був прокачаний, тому я взяв його. Значить, середнє пробиття у нього звичайними сто сімдесят один, голдовими двісті тридцять дев'ять. Тому давайте переходимо і дивимося, як ми будемо виглядати. І як ми бачимо, що тут навіть на звичайних снарядах ми картонні, я вже не кажу про голдові, тому проти шостих рівнів по факту ви будете картонні.
Тому майте це на увазі, що ну, проти шостих рівнів буде відігруватись максимально складно. А як ми знаємо, рандом, рандо, е, баланс wg працює так, що вам буде з п'ятого рівнів в основному кидати до е, шостого. Дивимося знову ж таки по фугасам. По фугасам не, не, ну, нікуди вас не будуть пробивати. Тобто, де б ви не були. Тепер давайте я ще взяв СТ-шку шостого рівня. Це у нас, це у нас Cromwell B. Давайте теж проглянемо, яке у нього тут пробиття. Значить, сто сорок п'ять і двісті два. Пробиття у нього на голді і на звичайних снарядах. І що ми бачимо теж в цілому, на звичайних снарядах у нас пробивається В Л Д, Н Л Д, і на голді вже можемо теж шити е, башту. Тут не хочу багато загострювати вашу увагу е, сильно довго. Просто хотів е, да, вам показати, що є от такі танчики. Коротше, шостий рівень вас буде пробивати без проблем навіть на звичайних снарядах, тому майте це на увазі. По фугасам тут не пробивають, тобто фугаси вас пробивати не будуть. А от тепер цікаво стосовно четвертого рівня. Я взяв найпопулярніший танк, напевно, який є у всіх, бо він видається безкоштовно. Це у нас Т шість Е один Grizzly. Пробиття у нього дев'яносто і сто двадцять п'ять. І тут хочеться сказати, що ну, тут навіть голдою спереду ви його не будете пробивати. Малесенька є планочка, в яку, якщо залетить, якщо пощастить, ви будете пробивати, але в цілому ну, дуже складно це робити. Також, якщо ваш танк буде стояти в ромбі, то ви навіть не будете пробивати в сірі зони. Тому, коротше кажучи, якщо ви граєте проти четвертого рівня, то ну, ви можете, коротше, ну, реально бикувати. Реально бикувати, просто їдете і розриваєте їх, ем, е, танкуєте і так далі. Також давайте перейдемо назад у нас на танчик. Ну, зараз я вам показую в такому пришвидшеному варіанті е, четвертий рівень. Тобто ви по факту ну, не через каток, ну тільки борт і корма можете пробувати на четвертому рівні. Е, по, давайте глянемо, м- як воно називається, господи, в клінчу. Е, на звичайних снарядах, звісно, ви нікуди пробивати не будете. На голді, ну, якби тут зрозуміло, що можете пробивати прям без проблем. Е, КВН вам вистачає, так як тут мінус десять, та й в цілому включаєте голду, пробиваєте в башту. <clears throat> Тому не рекомендую в цілому проти п'ятого та шостого рівня, ну, сильно прям бикувати. Відігрувати все ж таки потрібно обережно. Але, повторюсь, якщо у вас до п'яти тисяч боїв, там в цілому ніхто не возить голду, і там, я думаю, що дуже багато шансів, що вас пробивати не будуть. Давайте не будемо тут теж загострювати свою увагу, я думаю, що тут зрозуміло все. Також тут вам хочу показати момент. До речі, ось, дивіться, я знову взірвав боєукладку. <clears throat> Знову взірвалась боєукладка. Тому, повторюсь, можливо, можливо, як варіант, потрібно ставити захисний комплекс і захисний набір. Тепер давайте подивимось, як ми будемо виглядати, якщо людина буде грати від КВНів, да, і, ну, знову ж таки, на, на голді все будемо пробивати, на звичайних снарядах тут якби людина буде танкувати і без проблем. Перейдемо до гармати. Дивіться, по зведенню. По зведенню, ну, як для Т Т нормальне, але все ж таки хотілося б краще. По точності, дивіться, зараз я буду стріляти в одну і ту саму точку, і точність тут е, бажає кращого. Дуже-дуже косий танчик, як на мене. Зараз я стріляю, бачите, тобто до, ну, досить багато разів летить не туди. Що по пробиттю? Е, проти шостого рівня по пробиттю голди вистачає, щоб, щоб пробивати танчики на шостому рівні. Тому в цілому по гарматі, по пробиттю комфортно, мені здається. Е, включаєте голду, так, ви будете наносити менше шкоди, зато ви будете комфортно пробивати там танчики і е, без проблем грати і, ну, ком- комфортно себе почувати. Е, тому отака у нас з вами історія. Тепер, дивіться, пропоную вам зіграти декілька боїв, можливо один, можливо два, щоб хронометраж не затягувати. І так, зараз вже одинадцять хвилин іде. Е, ви мене просто просили на оглядах грати хоча б один-два бої. Тому давайте беремо е, танчик, беремо меджая. Нагадую, що я граю на планшеті, на сенсорі, тому, ну, от, от така, така просто штука. Давайте, погнали. Я, до речі, не звик грати, коли у мене планшет стоїть на, як це називається, на підставці. <coughs> Так, вибачте, я трошечки хворію, то можу покашлювати. Не знаю, надіюсь, мене не буде довго закидати в бій, тому що це п'ятий рівень. Надіюсь, що у нас тут все буде файно. І ми зараз з вами не будемо чекати прям дуже довго. О, добре, закинуло. Хлопаки і дівчата, дивіться, нас кидає до шостого рівня. Це те, що я вам говорив. І ви не повірите, я коли уявляв, що я буду грати на цьому танчику, я думав про цю мапу. От серйозно. Так, дивимося по сетапу. У нас два Т Т, у них три. Е, ну, я приймаю рішення, напевно, їхати на ес те-фланг, тому що, ну, нам немає сенсу е, їхати... Е, нам немає сенсу їхати, ну, грати два проти трьох. Тому я їду допомагати СТшкам своїм, і якраз, е, можливо, проти СТ ми будемо там щось якось старатися танкувати. Е, ну, отак, отакий баланс від wg. Тобто зразу мене закидає, е, ну, в ситуацію, коли мені, ну, буде відігравати не дуже зручно.
Їду допомагати СТшкам. У мене тут тіпи АФКшники. Не забуваємо, що це п'ятий рівень. Я на цих рівнях не граю, я граю там з восьмого по десятий в основному, тому мені здається, що тут може бути що завгодно. <clears throat> Так, ну їду на позицію. Як ми бачимо, у них СТшки не сильно прям сюди приїхали. Тут одна ес ті ар ві сімдесят чотири. О, тут у нас іще п'ятий рівень. О, все ж таки їдуть ці танчики. Тому о, давайте зараз. Так, ну бачимо, зведення не дуже комфортне. Оу. Блін, мені, знаєте що, мені незручно грати на цій підставці, як я вам уже і казав. Все ж, все ж таки є певний дискомфорт. Оу, а чому? Так, ну на наступний, на наступний огляд я трошечки собі це все налаштую. Ну, бачимо, що в нас наша Т Т поми-, помиляється. Блін, да, незручно мені це капець. Так, давайте зараз бачимо ка ве два. І нагадую, у нас мінус десять ка ве. Ну, що ж ти ро... Ну, що ж ти за... Ну... Ой, господи, як я вас люблю, братанчики, братанчики, як... Ну, я тут звожусь. Ну, ну подивіться, ну, ну як оце проти от такого грати? Ну, дивіться, я із-за цього барана е, просто беру і не попадаю, ну, не пробиваю. От як з такими грати бакланами можна? Ви мені скажете чи ні? Да, ну незручно мені тут відігравати. Добре, він добир-, добирає. Ми тут то виграли. Але я тут особливо шкоди нічого не наніс. Ну, такий бій, хлопаки і дівчата, такий бій, такий баланс від wg. Тут якби хотілося б поїхати пограти на Т Т-фланг, але... Так, дивимось, що тут по пробиттю у нас. Зводимось. Давайте вмикаємо голду. Дивіться, голда у нас тут, як я вам і казав, комфортна. Ну, він мене тут буде пробивати, я кадешусь. Ну, наші там уже їдуть. Да, він по мені видає. Тому отакий бій. Давайте я зараз все ж таки більш візьму планшет, як мені зручно, як я завжди граю. Добре, ну цей бій не показовий. О, до речі, ось дивіться, забираємо десять частин меджая. І ще залишилося три дні. Добре, давайте далі. Ще в один бій. Поїдемо, скатаємо. Я більш зручно візьму планшет. І, можливо, ми зможемо відіграти трошечки файніше. Ну і сам баланс ВГшний нас кине більш-менш нормально.
Тому дивіться, хлопаки і дівчата, якщо вже підводити підсумки, поки ми чекаємо, якщо ви початківець і ви отримали цей танк, я вам рекомендую його залишити в рандомі, тому що в нубці майже ніхто не вміє користуватися голдою, а нубка це до п'яти тисяч боїв, і вам буде на ньому відігрувати, як на мій погляд, комфортно. <clears throat> Тому е- досвідченим гравцям, ну, можете продати, він коштує двісті п'ятдесят голди, чому б і ні. А от початківці, повторюсь, нагадую, рекомендую вам е, все ж таки... Я не можу зрозуміти, чому в мене не їде танчик. Так, у мене Арл чомусь поїхав туди. Незрозуміло. Ладно, я тоді буду тут прикривати. Я е, просто, ну, на цій мапі не граю, тому що я граю з восьмого по десятий рівень. Так, зразу вмикаємо голду. Дивіться, ну бачите, голда. Ну, косий, косий танчик. Оу, мене тут пробивають на easy. Мене тут на easy пробили. Ну, бачите, шостий рівень вони пробивають у них. Е, ну, там шкода по мені стрельнула. Ну, ну от, боляче. Боляче, давайте я кадешу барабан. Боляче він видавав по мені. Але бачите, вмикаєте голду і в цілому, ну, вам комфортно. Так, я тут уже не сильно лізу, тому що, е, тому що в мене мало Х П залишилось. Ну, мені цей ж... Як же ж, я не знаю, на цих рівнях так тіпи заважають, це габела просто. Вони так заважають, вони так лізуть. Давайте глянемо. А, ну, глянули, називається. Все, тепер повертаємось назад, будемо приймати тих тіпів, які там. Так. Ну да, тут мені лізти точно не треба. Там два шостих рівні залишились. Так, вас мене може з одного пострілу забрати. Так, попадаємо.
Так, попадаємо. Ну тут ми можемо ще програти. Ми тут можемо ще програти, тому мені потрібно від'їх-, від'їжджати. Постаратися стати від е, башти. Так, зводимось. Тут треба зводитись. Так, видаємо. Вмикаємо голду. Тут мене про... Ой, добре. Так, є, забираємо. Ну, коротше, якийсь отакий геймплей на ньому.
Пробиття. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Пробили броню.
Ну, я можу його голдою, напевно, в башту прошити. Да. Забираємо. Коротше кажучи, хлопаки і дівчата, ось такі два бої, ось такий геймплей. Ем... Зводитесь до кінця, тому що, ну, коса пушка, плюс ем... на шостий рівні взагалі не ліземо, тому що вони вас будуть на easy пробивати. Проти п'ятого рівня, якщо люди, ну, не вміють включати голду, будете танкувати. Якщо гратимете там проти четвертого, то там можна їхати, бикувати і взагалі е, без проблем. Тому отакий огляд від мене на цей танчик. І повторюсь, хлопаки і дівчата, якщо ви граєте, тільки почали і ви отримали цей танчик, рекомендую його залишити і грати. Якщо ви вже досвідчений гравець, можете продати його за двісті п'ятдесят золота і, ну, потратити їх на щось інше. Тому отакий у мене висновок. Сам танчик прикольний, цікавий, рекомендую, повторюсь, початківцям. А я вам дякую за перегляд, дякую, що ви дивились, бажаю вам гарного дня. Також нагадую, поставити вподобаєчку, напишіть коментар, як вам цей танчик, чи є він у вас, чи будете його зберігати, чи будете продавати. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш дискорд-сервер. Ми публікуємо там актуальні і оперативні новини по бліцу. Також, нагадую, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль. Кожного стріму розіграємо якийсь подаруночок. Стрімлю на Ютубі, на Твічі, на Трово. Тому ще раз вам дякую за перегляд, ставте вподобаєчки, бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.